Привіт-привіт! Ласкаво прошу в нове відео Sims 4. Сьогодні у нас буде будівництво рандомізованого будинка. Цю ідею я взяла у своєї улюбленої англомовної сім-блогерки Віксели, де вона будувала будинок за рандомізованим завданням. Цей рандомізатор будівель створено Simsation. Я сподіваюся, правильно вимовляю ім'я автора. Я залишу посилання на сайт в описі під відео. Це дуже крута ідея. Спонукаю кожного вас спробувати. Це дуже цікаво, якщо ви любите будувати. Суть проста. Генератор видає вам завдання для будинку, в якому описано, як будинок має виглядати, скільки сім'їв має в ньому жити, бюджет і якісь особливі кімнати. Як, наприклад, ми бачимо тут завдання побудувати фіолетовий пентхаус в Magnolia Promenade рисою лоту, я не знаю, що це за риса, Training Ground. Це можна подивитися в грі, звичайно ж, для 5 сім'їв з бюджетом 76 тисяч сімолеонів, який має мати в собі музичну кімнату, кімнату для діджея, можливо, музичну студію і фонтан. Це є завдання. На сайті можна обрати, які у вас є доповнення, щоб генератор підібрав завдання, яке ви зможете виконати зі своїми доповненнями, а також змінити, яку кількість додаткових кімнат ви хочете, чи який бюджет, рамки для бюджету встановити. Мені дуже цікаво це спробувати, тому давайте починати. І мені випав побудувати рожевий вікторіанський row house. Я не хочу це переглядати як рядовий будинок. В Нью-Крісті з рисою характеру, рисою лоту. Я навіть не буду намагатися прочитати це. Це риса лоту, яка дає землетрус для 6 сім'їв з бюджетом 68 тисяч сімолеонів. І цей будинок має включати в себе арт-студію і скляний дах. Мені дуже подобається це завдання. І після швидкого дослідження, тобто одного запиту в Гуглі, я дізналася, що вікторіанський рядовий будинок, мені все ще не подобається слово рядовий, вони просто будувалися якби лінією. Це будинок, який я вже колись будувала в Magnolia Promenade, і я буду рада побудувати його ще раз, тому що мені дуже сподобалося. Мені взагалі дуже подобається, як вони виглядають. Ви можете бачити приклади з Google на екрані, приклади з Pinterest. І рожевий колір досить добре підходить до цих будинків. Я досить багато бачила фотографій, де вони кольорові. Загалом це просто вузький будинок, двох-трьохповерховий, дивлячись, чи є поверх під сходами, тому що сходи йдуть ніби на другий поверх. І це саме те, як я буду це робити в грі. Сходи, деякі ведуть в будинок, вони йдуть відразу на другий поверх, і ззовні перший поверх виглядає як дуже високий фундамент. І зазвичай ці будинки будуються в рядочок секціями по 3 чи більше, але я буду будувати лише один, так як я маю обмеження в бюджеті. 67 тисяч – це досить гарний бюджет. Це не занадто мало, не занадто багато. У мене взагалі не було ніяких проблем з бюджетом. Просто я не могла піти в політ своєї фантазії і почати витрачати гроші, наприклад, на побудування 3 будинків на одному лоту або на якесь декорування, яке я іноді роблю, коли взагалі не думаю про ніякий бюджет у грі. Як я і сказала вже, будинок цей трьохповерховий, сходи йдуть на другий поверх, і ще однією фішкою цих будинків є таке гарне виступаюче вікно. Я впевнена, що у всіх цих речей є терміни, і, можливо, когось дуже засмучуватиме те, що я цих термінів не знатиму. Але так, гарне виступаюче вікно, яке я зробила з маленьких вікон. В Sims є вікна, які так виступають, але мені хотілося зробити своє самостійно. Я скажу, що цей будинок не настільки рожевий, як він міг би бути, якби я хвилювалася про те, щоб зробити його рожевим. Я все ж таки більше націлювалася зробити його загалом гарним. Все ж таки це не монохромний челендж. Колись я його зроблю, але це не сьогодні. В цьому екстер'єрі дуже багато білого. Він скоріше виглядає білим з рожевими акцентами. Але фундамент повністю рожевий. Я навіть не впевнена, що будь-коли до цього використовувала цю рожеву цеглу. Я вирішила поселити в цьому будинку сім'їв, яких я вже створила колись давно для себе, колись давно, в кінці минулого року. В моєму завданні сказано, що в будинку повинно поміщатися 6 сім'їв. І, мабуть, зазвичай я подумала про щось типу великої родини, двох батьків, декількох дітей, можливо, бабуся з дідусею чи щось подібне. Але в кінці минулого року я створила просто так для розваги родину з русалок. Ви бачили їх в деяких відео. Я робила невелике трьоххвилинне відео під музику з русалками, там вони точно були. І мені здається, вони постійно ходять на фоні в серіях династії, так як вони існують в тому сейф-файлі. Але загалом це просто 5 дівчаток, дітей, русалоньок і їхня гувернантка. Я створила їх, надихнувшись одним малюнком, який я побачила на Пінтересті і не могла про нього забути. Мені він неймовірно сподобався естетично, його десь вставлю на екрані, десь тут, десь там, не знаю, ви навіть мене не бачите, я все одно кудись вказую руками, коли озвучую ці відео. Хоча я ніколи не роблю відео з вебкою, але я все одно жестикулюю, зайва інформація. Я подумала, що цей будинок був би ідеальним для них, тому що вони одягнуті в білий і рожевий, дуже багато рожевого, і вони одягнуті трохи старомодно. І їх шестеро, 5 дівчат і їх гувернантка. Тому, коли я робила вже кімнати в будинку, я робила це з думкою про саме ось цю родину із сім'їв. Також в цьому будинку я вперше додумалася використати ось ці вікна з... Я не знаю, як називається ця частина на вікнах, яка закривається зовні дерев'яна. І ми всім маємо два види цих вікон, одні закриті, одні не закриті. Я вперше додумалася до того, що їх можна розмістити рандомно на будинку, імітуючи те, що хтось закрив вікна в своїй спальні, а, наприклад, можливо, у вітальні цього не робили, і це додає якоїсь реалістичності, живості цьому будинку.
А всередині я також не намагалася робити абсолютно все рожевим. Ви бачите, що я маю досить темну підлогу, але я намагалася все ж таки робити це з рожевим присмаком. І в останній момент додала ванну, тому що я забула, що в будинку повинна бути ванна. На другому поверсі, але на тому поверсі, в який ідуть сходи, знаходиться велика їдальня і ванна. На жаль, ванна в цьому будинку лише одна. Шістьом людям доведеться її ділити. На третьому поверсі знаходяться спальні для дівчат, я з них якраз і почала. Вони дуже маленькі, на жаль, в них немає багато місця. Дві спальні мають по два ліжка, і одна спальня, яка найменша, має всього одне ліжко. Я думаю, цій дівчинці досить пощастило, вона має цю кімнату лише для себе. Всі ліжка однакові, лише з різною постільною білизною. І окрім ліжок, в кімнаті помістився лише гардероб і все. В кімнаті, в якій є лише одне ліжко, туди я ще вмістила мольберт, так як там було трошки більше місця. В цьому будинку я досить активно використовувала штори на вікнах. Я часто забуваю про штори на вікнах, але вони додають дуже багато затишку. Також в цьому будинку я не використовувала лампи, які виглядають як сучасні лампи. Я використовувала те, що виглядає як свічки. Ніби в цьому будинку немає електрики, звичайно, вона тут є. В цього лоту немає риси без електрики. Але мені подобається, яке відчуття дає це жовте освітлення від свічок. Після створення спалень для дівчат я перейшла аж на перший поверх, який трошки має враження підвалу, можливо. Тут знаходиться велика кухня, і мені так сподобалося робити цю кухню. Її розмір дав мені трошки простір для фантазії. Зазвичай я залишаю на своїй кухні досить мало місця. Я навіть ніколи не задумувалась, чому я це роблю. Якби хто встановлює правила? Я. Але я зазвичай залишаю мало місця на кухні, а тут мені було досить багато місця на цю кухню, і це дало мені можливість не намагатися зробити весь простір функціональним. І ви бачите, що я зробила ці дві платформи біля плити, які є суто декоративними, не мають тут ніякого значення взагалі. Я просто поставила на них декор, мені сподобалося, як це виглядає. Все ще дуже подобається. Я намагалася зробити відчуття такої старої кухні, ніби великого маєтку, але, будемо чесними, це не досить великий будинок для такої кількості людей. Багато каменю, багато темного дерева, знову ж таки, не так багато рожевого, як, можливо, варто було б використовувати в завданні про рожевий будинок. Ось, але тут є місце окремо для плити, окремо для мийки, і навіть є стіл з декількома стільцями, так що всі можуть тут їсти, і, скоріше за все, вони будуть тут їсти, тому що це ближче до холодильника. Після цього я перейшла до кімнати гувернантки. Вона знаходиться, можна сказати, в підвалі, але вона дуже велика, дуже гарна, в неї є власний камін, велике двоспальне ліжко і місце, де можна посидіти перед каміном, тому це досить гарна кімната, просто в неї таке положення, можливо, трошки дивне, так як там немає вікон. Хоча, можливо, не всім хочеться людям мати вікна в своїй спальні.
Я залежу від сонячного світла як птах. Коли стає темно за вікном, я починаю засинати. Як, знаєте, папугу накрити ковдрою, він почне засинати. От я так само функціоную. Тому я б не змогла жити в кімнаті без вікон. Можливо, комусь це сподобається. Після цього я перейшла до ванни. Ось ті штори на вікні, які не закривають ніякого вікна, це просто мій спосіб зробити простір затишнішим. Звичайно, ці штори будуть весь час вологими від води з ванною. Але так, і останню кімнату, яку я передостанню кімнату, яку я облаштувала, це велика їдальня зі столом на 8 сім'їв і містечко біля гарного вікна з диванчиком, якому можна посидіти. Потім я прикрашала стіни картинами. Пригадала, наскільки ми поганий, виявляється, маємо вибір картин в Sims 4, тому що я досить часто використовую картини з кастомного контенту. Цей будинок повністю без кастомного контенту. І так як я часто використовую кастомні картини, я забула, наскільки в нас поганий їх вибір в Sims, і наскільки картини, які виглядають нормально, коштують багато сімолеонів. Тому в мене були трошки проблеми з вибором картин для стін в цьому будинку. А потім я пригадала, що я маю зробити арт-галерею або арт-студію в цьому будинку. І я маю ще зробити скляний дах. Я абсолютно забула про це до цього моменту. Тому ви бачите те, як я переробляю другий поверх, тому що початково я його зробила під ще одну зону для сидіння, таку ж саму, як на першому. Але потім, коли згадала про арт-студію, згадала, що мені треба кудись її втулити, тому вона пішла на другий поверх. Але я думаю, це має сенс, так як ми не маємо освітлення досить гарного в цьому будинку, все освітлюється свічками, тому логічно мати ці мольберти біля вікна. Я поставила 4 мольберти там, і є 5-й мольберт в кімнаті однієї з дівчат, тому виходить, що у нас 5 мольбертів, скільки дівчат тут живе, стільки мольбертів, тому все це спрацювало, хоча я це зробила ненавмисно. Ну, а на іншій стороні від сходів там уже вмістилося декілька диванчиків і велика книжкова шафа. І в самому кінці я додала скляний дах. Мені подобається, як це виглядає зовні, але пізніше, коли я буду проходитись по будинку в таб-режимі, ви побачите, що зсередині це виглядає як повний хаос, жахливо. І я не знаю, як це виправити. Я не знаю, чим би могло бути це місце, можливо, якоюсь академією для русалок, пансіонатом для русалок, де їх би навчали і виховували. Можливо, це для русалок-аристократів, у яких є якась своя соціальна система, всякі речі з шануванням чистокровності.
А Луні б таке не сподобалося. І ми переходимо до туру по цьому будинку. NPC вирішили також прийняти участь в цьому і трошки завадити мені. Як ви бачите, тут знаходяться вже дівчата, її гувернантка, яку я створила спеціально для цього, тому що до цього моменту її насправді не існувало. Вона існувала лише в моїх думках. І ви можете побачити будинок зсередини, велика їдальня. А з моїми шейдерами все виглядає набагато більш рожевим. Але я будувала без шейдерів, тому ви бачили, як це виглядає насправді. Загалом мені цей будинок дуже подобається. Я була в своїй зоні комфорту, можна сказати, тому що це не щось зовсім нове для мене. І в мене відразу з'явилася ідея того, хто б міг тут жити. І це одна з тих речей, які можуть дуже полегшити процес будівництва, коли ви чітко уявляєте, хто буде тут жити, що вони люблять, як вони одягаються, які в них вподобання естетичні, які в них погляди на життя. Все це відображається в будівлі. Якщо ви це знаєте, то будувати дуже легко. І ця кухня тепер моя улюблена кухня з усіх, які я будь-коли будувала. Коли я переходжу на третій поверх, ви можете побачити цей хаос даху. Це так гарно виглядає зовні, і мені так подобаються тіні, які йдуть від цього скляного даху. Але я не знаю, що відбувається з цими текстурами, і я не знаю, як це виправити. Але так, ми маємо нашу арт-студію, де дівчата можуть малювати. Мені здається, в цьому будинку не вистачає роялю або якогось такого пафосного інструменту іншого. Але так, в кінці ви бачите будинки. Кімнати дівчат дуже маленькі, але, мені здається, досить затишні. І якщо грати в цьому будинку, можна було б, якби з часом їх трошки міняти, ніби кожна з дівчат міняє цю кімнату під себе, і це вже не виглядає таким суцільною масою, а стає чимось індивідуальним. Тому що саме кімнати дівчат найменше індивідуальні в цьому будинку. На цьому в мене все на сьогодні. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео, тому що мені дуже сподобалося його створювати. Як я сказала на самому початку, якщо ви любите будувати в Sims, я вам дуже рекомендую цей сайт і цей генератор. Це цікавий інструмент для того, щоб знайти ідеї для того, щоб збудувати. Не забувайте поставити цьому відео лайк, написати коментар, якщо ви хочете побачити більше моїх відео, підписуйтесь на канал, а я буду прощатись з вами до наступних відео. Турбуйтесь про себе, залишайтесь в безпеці і бувайте!